If I can't stop, if I should fall, just go ahead. Go and catch me, baby.
Я прийшла на процедуру електроепіляції, і зараз я буду прибирати небажане волосся на своєму обличчі. Декілька років тому у мене була тут родимка, мені її прибрали, але зачепили таке світле тоненьке волосся, яке там росло. І після цього, ну тобто його зрізали, і після цього у мене почало рости буквально декілька волосин. Але вони настільки мене дратували, що я вирішила позбутися цього волосся. Я ходила на процедуру лазерної епіляції. Результату ніякого не було, тому що волосся світле і лазер просто його не бачив. Я наважилася на електроепіляцію. Зараз я приберу ці <laughs> дратуючі мене волосинки назавжди. І про цю процедуру я можу розказати багато. Тож, якщо вам цікава тема лазерної епіляції та електроепіляції, плюси та мінуси, які вам точно не розкажуть косметологи із відомих причин, напишіть мені під цим відео, і я цю тему обов'язково розкрию, поділюся своїм досвідом і скажу, чи варта процедура того. Процедуру ми вже зробили. Є почервоніння, але це не страшно, воно за день пройде.
If I can't stop, if I should fall, just go ahead. Go and catch me, baby.
Якщо ви шукаєте ось такого розміру книгу брендову в колекцію, вона є в ZARA Home, 2800 коштує, ось її вартість. Будь ласка, зверніть на це увагу, тому що їх залишилося лише 3. Так, можливо, їх будуть ще довозити. Ще є Vivienne Westwood.
Join in. You better grab that tambourine. Bring the bass, we might be wicked. We may be forced to cause a scene, make some trouble, baby.
Ну що, ми в RESERVED. Зараз у нас будуть примірочки. Тканина в'язана дуже актуальна, але вона така досить плотна, цупка. Не знаю, наскільки в ньому буде комфортно ходити в плюс 30, але виглядає гарно. Якщо вам потрібно на якусь подію бути яскравою, якраз в RESERVED є що обрати. І паєтки тут не такі не колючі, як зазвичай бувають, а досить приємні та м'які. Гарні паєтки на цій сукні, вони виглядають дуже так делікатно. Можна спробувати підібрати образ із цією сукнею. Просто гарні, якщо <laughs> вам потрібно на відпочинок виглядати якось яскраво, то думаю, що на них можна звернути увагу. І ось цей ніс квадратний також зараз досить актуальний. Наскільки приємна тканина в цього піджака. Гарний. Не купуйте такі піджаки, це антитренд. Якщо бачите, що рукава ось так зібрані, будь ласка, <laughs> йдіть в іншу сторону від такого піджаку. Це вже не актуально, вже <laughs> багато років. Що скажете, як вам такий топ? Штани мені не дуже подобаються, ні фасон, ні колір. А ось цей топ пухнастий із пір'я страуса я хочу приміряти. Наречені, які обирають елегантність, я думаю, зацінять такий обідок. Він прям класний і якісно зроблений. Пляжна колекція і, звісно, трендові квіти. Перший образ, який мене одразу підкорив. Світле поєднання кольорів, ось такі брючки. А це щось схоже по фасону на палаццо, але вони не такі широкі і тут не сильно висока талія. Частий запит, як вдягтись на ранкову подію, щоб не виглядати занадто і при цьому нарядно. Брюки вільного крою, наш пухнастий топ і ось цей жакет. Я думаю, що <laughs> ви справите неперевершене враження.
Ну і, звісно, артикул топу із пір'ям. Я сьогодні на всі випадки взяла лише цей світлий піджак, щоб показати, як одну річ можна обіграти різним низом. Що скажете з приводу цього кольору? Мені подобається цей яскравий колір синього, він так освіжає і так гармонійно поєднується з цим світлим кольором. Просто супер. Вона класно сіла по фігурі, все так добре підкреслює, колір чудовий, вона зручна, приємна на дотик, класно до шкіри. Тепер зелена сукня. Вона із такої самої тканини, як і попередня синя, але трішки відрізняється верх. Сіла вона також класно на мою фігуру. Класна тканина, все супер, але мені все ж таки ця синя просто так підкреслює, мені здається, і мої очі, і прям запав мені цей колір. Що скажете? Напишіть, будь ласка, вашу думку в коментарях, який мені колір краще личить і яку сукню краще придбати. Синю чи зелену? Мені прям сподобались ці балетки-балерини, вони гарні, якісно зроблені. На ніжці вони виглядають класно і досить зручні. На жаль, мого розміру немає. На розмір більше купувати не бачу сенсу, тому що вони ще, можливо, потягнуться. Вони такі досить м'які. Вартість та артикул.